Вправа 1475. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4,1 друга мінус х дорівнює 5,1 шоста. Тут зручніше як знаходити за правилом. Отже, зменшуваний невідомий від'ємник та різниця, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, від зменшуваного 4,1 друга потрібно відняти різницю 5,1 шоста. Є? Ну що ж, щоб працювати далі з цими дробами, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 6, то додатковий множник до 1 другої це буде 3. Ну і різницю запишемо як суму. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює. Буде 4 цілих, 3 помножити на 1 це буде 3, 3 помножити на 2 це буде 6, 4,3. Відняти 5,1 це додати мінус 5,1 шоста. Є. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна і вона дорівнює різниці модулів. Тобто записуємо, що х дорівнює мінус, а різниця модулів буде 5,1 шоста відняти 4,3 шостих. Є. Ну що ж, але від 1 шостої 3 шостих не віднімеш. То тоді позичаємо у п'ятірки одиницю і запишемо її як 6 шостих. Тоді ця різниця запишеться так, як х дорівнює мінус, то буде не 5, а 4 цілих, а одиниця це 6 шостих плюс 1 шоста це буде 7 шостих, відняти 4,3 шостих. Є. Ну що ж, знаходимо різницю, записуємо, що х дорівнює мінус 4 мінус 4 0 цілих не записуємо, а в чисельнику записуємо як 7 відняти 3, це буде шостих. Ну що ж, записуємо, я запишу тут, бо бракує місця, тоді в нас вийде мінус, 7 відняти 3, це буде 4, а в знаменнику буде 6. Є? Ну що ж, скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник, 4, що ділиться на 2, це буде 2, 6, що ділиться на 2, це буде 3. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, вийде мінус 2 третіх. Є? Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння вийде мінус 2 третіх. Переходимо до другого рівняння. Х відняти 1,7 дорівнює мінус 1,3. Тут зручніше мінус 1,7 перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді зліва у нас залишиться тільки х дорівнює, справа мінус 1,3 було. Так, зліва мінус 1,7, тоді справа буде плюс 1,7.
Є? Щоб працювати з дробами, зведемо їх до найменшого спільного знаменника, до 8, додатковий множник, до 3 четвертих це буде 2. Гаразд. Ну що ж, тоді що ми отримаємо? У нас вийде х дорівнює мінус 1,2 помножити на 3 це буде 6, 2 помножити на 4 це 8, мінус 1,6 додати 1,7. Є. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, або можна 1,7 перенести вперед, то сума буде додатня, і вона буде дорівнювати різниці модулів, це 1,7 відняти 1,6. Записуємо, чому дорівнює х. 1 мінус 1 це буде 0 цілих, не записуємо в чисельнику, записуємо 7 відняти 6 восьмих. Є. То ми записуємо, що х дорівнює 7 відняти 6, це буде 1, а в знаменнику 8. 1 восьма. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння це буде 1 восьма. Переходимо до третього завдання. Х додати 4,1 дорівнює мінус 5,3. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок х? Треба від суми відняти відомий доданок або переносимо 4,1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що х дорівнює. Це вийде мінус 5,3. Так. Зліва було плюс 4,1, а справа було мінус 4,1. Є. Ну що ж, як зараз знайти суму? По-перше, з дробу треба звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 14, тоді тут дописуємо, що додатковий множник до 1 сьомої, це буде 2. Мінус виносимо за дужки, то у нас вийде, що х дорівнює, мінус виносимо, а в дужках у нас буде 5,3. Додати, бо ми мінус винесли, у нас вийде 4 цілих. 2 помножити на 1 це буде 2, 2 помножити на 7 це 14. Є. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює мінус 5 додати 4 це буде 9. Чисельнику записуємо як 3 додати 2, а в знаменнику 14. Є. То ми записуємо, що х дорівнює мінус 9 цілих, 3 додати 2 це буде 5 чотирнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 9,5. Є.
Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого рівняння. Мінус 3,1, що ділиться на х, дорівнює мінус 1,3. Тут скористаємося правилом ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо х дорівнює ділене мінус 3,1 ми ділимо на частку на мінус 1,3. Є. Ну що ж, який знак буде мати частка, обидва числа у нас від'ємні. Частка буде додатня, дорівнює частці модулів. Записуємо цю частку, а дроби мішані, записуємо мішані числа у вигляді звичайних дробів. Отже, х у нас тоді дорівнює 3,1, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. Отже, записуємо як 16 п'ятих, що ділиться. 1,3, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8, що ділиться на 8 п'ятих. Є. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х дорівнює 16 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 8 п'ятих буде 5 восьмих. Записуємо, що х дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, 16, що множиться на 5, а знаменнику як добуток знаменників, 5, що множиться на 8. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 8. 16, що ділиться на 8, це буде 2, 8, що ділиться на 8, це буде 1. На 5 скорочуємо і чисельник, і знаменник, це буде 1. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює, буде 2 перших або просто 2. Є, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює 2. Переходимо до п'ятого завдання. П'ятого рівняння х, що множиться на 2,2, дорівнює мінус 1,3. Тут можемо знаходити як невідомий множник, або можна поділити обидві частини рівняння на той множник, що нас заважає, на 2,2. І так, і так можна робити. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює, ну, наприклад, знайдемо як невідомий множник, потрібно добуток мінус 1,3 поділити на відомий множник на 2,2. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Це буде мінус, бо одне з чисел у нас від'ємне, то ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Ну, а цю частку, що залишилася, ми частку модулів запишемо у вигляді звичайних дробів. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8, це буде 8 п'ятих. Що ділиться? 2 помножити на 5 – це 10, плюс 2 – це 12, що ділиться на 12 п'ятих. Є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус, а в дужках вийде 8 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 12 п'ятих буде 5 дванадцятих.
Є. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус, в чисельнику записуємо як добуток чисельників, 8, що множиться на 5, у знаменнику як добуток знаменників, 5, що множиться на 12. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 4. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 12, що ділиться на 4, це буде 3. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде мінус. 2 помножити на 1, це буде 2, в знаменнику 1 на 3, це 3. Отже, вийде мінус 2 третіх. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 2 третіх. Переходимо до шостого рівняння. Х, що ділиться на мінус 1,3, дорівнює мінус 1,1 четверта. Тут можна знайти за правилом або помножити обидві частини рівняння на мінус 1,3. Ну що ж, як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює, за правилом знайдемо мінус 1,1 четверта, що множиться на дільник. Це буде на мінус 1,3. Є. Знак, який буде мати добуток. Обидва множники від'ємні, добуток буде додатній. Запишемо добуток модулів у вигляді добутку звичайних дробів. Тобто х у нас буде дорівнювати. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5, 5 четвертих, що множиться. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 3 – це 10, що множиться на 10 сьомих. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику буде 5, що множиться на 10, а в знаменнику 4, що множиться на 7. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник 10, що ділиться на 2, це буде 5, 4, що ділиться на 2, це буде 2. То записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде 5, що множиться на 5, це 25. 2 помножити на 7, це 14. Є. Ну що ж, 25 чотирнадцятих можемо забрати 14 чотирнадцятих, це буде 1 ціла. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 1 ціла. Якщо ми заберемо 14 чотирнадцятих з 25 чотирнадцятих, то це залишиться ще 11 чотирнадцятих. Є. Ну що ж, ми знайшли х. Зараз записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння це буде 1,11 чотирнадцятих. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.